Замість плісняви, ржавих комунікацій та холодного бетону в шкільні укриття України ставлять лавочки з підігрівом, дошки для малювання зі світлодіодним підсвічуванням, аварійні світильники. Все це за підтримки ЮНІСЕФ. Скільки таких бомбосховищ уже приймають учнів і чи подобається там дітям, кореспондентка Т С Н Світлана Березівська дізнавалася.
Власноруч з того, що було, позакривали вікна, принесли сюди старенькі меблі, ліжечка, парти. Ось так власними силами вихователі обладнують укриття для найменших дітей. Це дитячий садок в Іванкові на Київщині, де майже місяць лютували окупанти. Тут прохолодно і не облаштовано. У саморобне укриття нині змушені ховатись понад півсотні дітвори.
Оце таке, що ми могли зробити своїми силами. От, там у нас водичка є для діток.
Кожен другий дитсадок в Україні не має облаштованого укриття. Кожна четверта школа має підвальні приміщення в непридатному стані для тривалого перебування дітей на час повітряних атак.
вісімдесят шість відсотків закладів мають укриття, а чотирнадцять відсотків, на жаль, поки що не мають, і вони навчаються дистанційно.
одинадцять шкільних сховищ на деокупованих Бучанському та Вишгородському районах отримали завдяки проекту ЮНІСЕФ «Нове дихання», як і дитсадок в Іванкові, де уже розпочали ремонт. Бетонні стіни шкільного підвалу школи в Іванкові були такими. Після ремонту своїм укриттям школа пишається.
У нас дві школи, два найбільших ліцеї навчаються і вже, звісно, що у сховищі тут. Ми поміщаємось так, що ми дуже задоволені, більше тисячі.
Нині в Іванкові навчання змішане. Старша школа навчається тиждень офлайн і тиждень дистанційно. Через відсутність свого укриття діти іншої школи, де сховище непридатне, ховаються на тривоги в оновленому підвалі сусідів. Відфільтрована чиста питна вода, кабінет для медика, попереджувальні знаки на тепломережах для школярів. І там далі туалети окремо для дівчаток і окремо для хлопчиків. Лавочки з підігрівом. Так виглядають шкільні укриття за стандартами ЮНІСЕФ, зроблені в Україні. Додаткове освітлення, три генератори за дотриманням усіх технічних вимог. У відновленні сховищ ЮНІСЕФ пильно стежить, адже кошторис такого укриття чималий.
В середньому ремонт і реставрація одного укриття із погріба, щоб воно стало укриттям, потрібно сто тисяч доларів. Мільйон доларів було виділено на десять укриттів.
Приміром, ось так працює укриття в одному з найбільш знищених окупантами ліцеїв Бучі. Без світла, але з генератором.
Початкова школа у нас це теж діти, до п'ятисот дітей, і коли повітряна тривога, вони всі п'ятсот тут поміщаються.
А це Немішаєво, яке було понад місяць в окупації. Нині прострілені вікна поміняли, а на фасаді кульові сліди перетворюють у зірки.
Але тут добре пам'ятають, як в бетонному, холодному, необлаштованому укритті ліцею в окупацію понад сотня людей ховались. Нині фото з того часу школа розмістила як пам'ять на стіні відновленого ЮНІСЕФ укриття.
І собаки, і люди, і кішки. Це те, як ми святкували восьме березня, бачите, але і тут у нас були квіти. Коли діти чують тривогу, вони не кажуть «м-м-м», вони кажуть «ура!». Я розумію, що це як воно нібито да, звучить сьогодні, але це означає, що їм тут безпечно.
Дев'ятирічні учні на час тривоги вже знають добре, що робити, і головне, що співати, коли росіяни пускають ракети. Першокласниця Аня, яка досі пам'ятає літаки та танки в рідному селищі Іванкові, щойно вийшла з укриття з мамою. Дівчина не приховує емоцій.
Русские, я їх убить хочу. Всіх. Угу, даже Путіна.
А чому?
Що вони нам шкодять, нашій країні.
ЮНІСЕФ обіцяла допомогти обладнати майже тисячу шкільних укриттів в Україні уже найближчим часом. Світлана Березівська, Сергій Трачевський, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.